Ви, напевно, скажете, що я з'їхала з глузду, але давайте перевернемо форму і наростимо іншою стороною. Я знаю, що є форми з вирізаною лінією посмішки, але після цього я їх не рекомендую. По-перше, це потрібно зрізати вусика обов'язково. По-друге, вона м'яка та стає на розширення, що призводить до сходинок. Тому я подумала, чому не можна розвернути верхню форму? Це ж те саме, ніби ми її підрізали. Погоджуюсь, не кожна форма так стане, але для скелету це ідеальний варіант. А тепер запам'ятовуйте, що вам потрібно зробити. Перше – це розмітка, де закінчується вільний край та довжина. А друге – максимальна висота стику верхньої форми, тобто вище точок вросту. Для об'єму всередині буду використовувати волюм гель, це, напевно, єдиний гель, яким можна зробити абсолютно все.
А другу роботу
Роботу зробить пензлик для омбре. Набираю невелику кількість та вкладаю хвилястим рухом у верхню форму, де маю розмітку. Обов'язково фіксую ліхтариком і так повторюю з кожною хвилькою. Тоді максимально триматиметься об'єм. Після просушки втираю втирку. Погодьтесь, що вже заготовка виглядає просто нереально красиво. Усю конструкцію фіксую прозорим гелем з відступом від вільного краю, там де в нас зона кутикули, на два міліметри. Та вставляю форму по відмічених точках. Таким чином у нас виходить ідеальна відпечатка без оцих всіх сходинок. А при такому методі нарощення нам обов'язково треба будувати апекс. З цим ідеально впорається Everyday Sand, тому що він не розтікається і взагалі це ідеальний гель для роботи з верхніми формами.
Апекс.
А як вам такий метод перевернутого нарощення?
А